П'ять років тому, коли штучний інтелект ще не писав вірші, а люди боялися слова «карантин», на ринок вийшла компанія, яка змінила кадровий світ назавжди. Ми стартували, як і всі, з ентузіазмом, амбіціями і абсолютним нерозумінням, що на нас чекає. Але ми не зупинялися, ми вчилися, ми експериментували і адаптувались. І ось що сталося. Зараз наші охоплення в два рази більші за конкурентів. А знаєте чому? Бо ми перші там, де гарячі кадрові зміни.
Ми не просто спостерігаємо за ринком, ми задаємо тренди. І поки інші лише починають думати над новими сервісами, ми вже додаємо їх до нашого функціоналу. Проводимо безкоштовні вебінари щотижня.
Так, сьогодні четвер. Окей, проводимо.
Ми навчили тисячі людей, допомогли сотням компаній та збудували спільноту справжніх кадрових експертів. Ми дякуємо кожному, хто був з нами ці п'ять років. Ви наша мотивація, наша рушійна сила і наша велика Кадроленд родина. І це тільки початок. Далі ще більше сервісів, ще більше можливостей, ще більше крутих кадрових інсайтів. Святкуймо разом! Пишіть ваші привітання в коментарях і давайте піднімемо келихи за ще успішніші п'ять років.